Ми знаходимося в навчально-тренувальному ресторані Почаївського вищого професійного училища номер 21. Тут щоденно харчуються наші учні. Також проходять весілля і святкові обіди з обслуговуванням нашими слухачами. Вони здобувають тут нові навики і проходять гарну практику.
Виробничого навчання Томашевська Антоніна Ігорівна. Ми сьогодні проводимо виробниче з групою. Група займається. У нас сьогодні тема підготовка овочів до фарширування. Діти займаються, хто жарить, хто варить, хто пече.
Я майстер виробничого навчання Дубовкіна Руслана Васильівна. Працюю в училищі вже 16 років. З групами барменів-офіціантів працюємо десь років 5. З 2002 року працюємо з групами з центру зайнятості. Я хочу сказати, що ця співпраця дуже плідна, тому що люди, які в нас в нашій місцевості живуть, особливо сільські люди, вони дуже далекі від елементарного розуміння роботи офіціанта і бармена. І в нас вони багато чому вчаться. Наше завдання навчити їх, а також підвищити культуру обслуговування в підприємствах ресторанного господарства. Кругом в нашому місті невеличкому і також в місті Кременці майже всіх торгових точках і підприємствах ресторанного господарства я можу зустріти своїх учнів. Єдина проблема в тому, що може Не влаштовує зарплата, але взагалі наші учні востребовані, і ми <laughs> гордимося тим, що ми з ними працюємо. Ще з іншої сторони, співпраця з центром зайнятості приносить користь матеріальну, тому що, наприклад, оцей клас, який ви бачите, все обладнання, все зроблено за допомогою центру зайнятості. І ми можемо <clears throat> на цій базі вчити ще також своїх учнів.
Сьогодні смачний обід приготували нам учні 24-ї групи під керівництвом кухаря Осінчук Раїси Дмитрівни. А за якість харчування ставлять тарілки наших учнів.
Я, Телеманюк Віктор Костянтинович, викладач спецдисциплін Почаївського вищого професійного училища номер 21. В цьому класі ми проводимо заняття з предметів будови.